Вітаємо вас, шановні наші інвестори. Ми неймовірно пишаємося тим, що будівельна компанія "V D Group" тепер у Львові. Ми стартуємо з будівництвом та продажем найпреміальнішого об'єкту Львова, який дійсно змінить уявлення львів'ян та українців про будівництво житлових комплексів класу LUX. Об'єкт буде знаходитися в самому центрі Львова, в оточенні двох найбільших парків Галичини, які містять реліктові дерева, і деякі з них навіть під захистом ЮНЕСКО. Парк як частина інфраструктури вашого комплексу. До центру всього десять-п'ятнадцять хвилин. Окрім того, найпреміальніша якість будівництва. А ви ж знаєте, як ми будуємо. Всі наші об'єкти можна подивитися, вони вже готові та тішать наших гостей, туристів та інвесторів. Величезну роль ми приділили дитячому дозвіллю, організувавши приватний дитячий садок, який буде знаходитися в одній з черг нашого комплексу. І дуже важливим елементом являється величезна власна територія. Адже ви знаєте, як казав Карл Маркс, потужний німецький філософ, земля безцінна, бо вона кінечна. І це саме про наш Львів. Lviv City та будівельна компанія "V D Group". Будуємо ваш новий дім у Львові.